Я вважаю, що одна з найцікавіших е, пропозицій, яка є в Хані з морозива, це веганські позиції. Вони дійсно дуже е, оригінальні, унікальні. Навіть коли люди смакують, вони навіть не можуть сказати, що там немає молока або вершків. Бо насправді ми так підбираємо інгредієнти і рецептуру, що воно здається максимально вершковим. Тому є в нас такий новий винахід. Це веганське морозиво, в якому додана безмежна кількість груші. Воно дає класну таку структуру, воно дає легкість. Але ми додали туди величезну кількість ванілі, справжньої натуральної ванілі. Ось так це виглядає. Але нам трошки не вистачало кислоти якоїсь, і ми вирішили додавати різні фреші, але прийшли до того, що треба додати невелику кількість маракуї. Але прям супер невелику кількість. Ставка спрацювала. Разом груша, кокосове молоко, багато ванілі і невелика кількість маракуї дає загальне відчуття смаку, що ти їш трошки заморожений або дуже-дуже-дуже холодний повітряний йогурт. Прямо йогурт. За смаком це просто от неперевершено. М.